Мило матча бергамот. Продовжуємо процес виробництва. Два дні мило стояло у формі, щоб затвердіти. Тепер ми його дістаємо і будемо нарізати на брусочки. Найцікавіший момент, яким же ж буде мило на розрізі. Цікаво. А далі дивимося. О, це вже краще. Які красиві візерунки вдалося намалювати всередині. Як вам подобаються? Спеціальна техніка свірлів у виробництві мила з нуля допомагає досягнути ось таких візерунків на розрізі мила. А щоб брусочок був естетичний і зручний для рук, стесую краї мила. Тепер брусочки мила буду відправляти на дозрівання. Вони стоятимуть у гарно провітрюваному місці для завершення всіх процесів омилення і випаровування лишньої вологи. Через чотири-шість тижнів милком можна буде користуватись. Матча бергамот.